Друзі, ви бачите, що посмішка не сходить з мого обличчя, незважаючи на те, що починається дощик. Тому що ми з вами знаходимося на автодромі чайка, і сьогодні буде дрифт-тренування. З недавніх пір відновилися недільні дрифт тренування і сьогодні почув на техкомі таку неймовірну фразу, що чайка не пробачає помилок. Тож якраз ми перевіримо наскільки готові пілоти до цього неймовірного треку. Поїхали. О, oh, Привіт. Привіт. Як тебе звати нагадати, будь ласка? Uh, Саня, но в дрифт сообществі uh -huh. мене знають як печа. Це твоя машина на якій ти постійно їздиш, да? Uh, это моя у вас ексклюзив, это моя новая. Это моменту... тренування на машині. Ага, А до цього а, моменту до еще по-другому. Первая Пархоменка. Ого. Пархоменко, зараз виступає на Nissan 200SX на моторі GZ. Він э, не їхав в стрит лигу, поэтому. Поэтому я його не бачив, да? Він <рес> їхав один этап був был белым. Ага. Mm. Ну, короче, це його предыдущая машина, круто собранная. Я подумав, що не хочу займатися будівництвом і купив готовий варіант. Якщо не секрет, скільки вона коштує? Секрет. Секрет, так, да, це поважаю, звичайно. Так воно і Не має дешево. Не, дешево. Не дешево. А Знаєш, чому я це запитую? Тому що дуже часто мене питають, скільки загалом коштує, щоб почати дрифтити. Я, я, якщо я можу я нас... сказати, да. скільки стоїть таку машину зібрати. Давай. Е -е, я вважав, що вона по запчастям е -е, стоїть где-то в районі 60 тисяч доларів. І И... це ага. без ученого робота по зборці. Ага. Тобто, якщо вот, купити кузов. Или там BMW с документами, купить в нее мотор, купить в нее коробку, купить ее сцепление, комплекты, подвесок комплекта рычагов, перенести охлаждение назад и все это собрать, красиво вязать, башбары, крошбары, протянуть фитинги. Это все где-то по запчастям стоит, где-то около 60 десяти. Серьезно, да, расскажи, какие там двигун? Там э, мотор с такой же машины, только с М3 С-мотор с Е46. Який його об'єм? 360 лошадиних сил зараз вийшло достати на стенді. Якщо поставити спір, можна достати їх десь 420 сил. Є ще коротше потенціал. А скажи, э, я тебе запитував, тут трошки переключимося, яка твоя була попередня машина чому ти вирішив? У мене була теж Е46, біла, седан, класна тачка на 54-му моторі, на 3-літровому. Неплохо была настроена. Самое сложное в постройке машины, кстати, если кто-то собирается там uh -huh. в в дрифт, я просто не знаю, для кого вы снимаете. Это не купить... Э, я комплект... тоже не знаю. Для кого мы снимаем? <свят> не, ну для опытных, <свят> там для начинающих. <свят> Нет, не, ну, зазвичай это и досвечники. Это такая разная Самое <свят> да. сложное это выкатать машину. Uh -huh. ну, то есть, э, чтобы все компоненты в ней в итоге заработали э, как в унисон uh -huh. и поехали так, как хочет пилот, как ему будет комфортно. Это сложно. Купить их не так сложно и проблематично. Вот у меня была хорошая выкатанная машина, белая, 46, с номером 510. Ну и потом фотки скину, вставить там. Ага, да-да, ага, конечно. Передо мной стоял выбор, типа, строить ее, дорабатывать, или не дорабатывать mm -hmm. и купить готовое решение. И строить это и дольше, и дороже. С сильно дороже. Поэтому я принял решение один раз, но больно. Mm -hmm. А що ти маєш на увазі? На рахунок оце, де щоб в унісон всі запчастини працювали. Це якесь певне налаштування, це увазі? Я, на я объясню, да. То есть стокову да. вы стокові рычаги, і ага. ставите ну, огромное количество коли, як отечественных, так і делают различные вивороти, ага. е которые заменяют все в общем, рычаги, по простому говорят, да. для ну, для зрителей, кто не сильно да. в теме. Можна поставить все тюнінговане. И вы получаете, что вы получаете огромное количество настроек. Угу. И как попасть в то, что вам надо, чтобы у вас там типа классно возвращался руль, чтобы она ехала в определенном угле, не валилась в большой угол, при этом там, чтобы у вас была правильная редукция, вы начинаете подбирать редуктора, менять. Ну, вот, вот эти все вещи то есть они происходят очень просто. Ты приезжаешь сюда со своей командой, с механиками, делаешь несколько кругов, угу. заезжаешь, не нравится. Меняем. Настройки. А нема такого поняття знаешь, як якась золота середина. Ну, ти там говориш підняти редуктора, ну, типа. Є золота да. середина, то есть, вот, допустим, производитель Vicewap. дуже угу. очень известный да. бренд в світі, думаю, ви знаєте, да, який да, производит вивороти на большое количество машин. Вони пропонують свій варіант настроек, но по моєму опыту личному вони не сработали на моїй предыдущій машині. Ты много, я интересуюсь дрифтом 5 лет. У меня машина была, ну, как дрифтовая 34-ка, дизельная 5 лет. Uh -huh. Но такой уже около профессиональный первый сезон. Я еду вот, вот этот вот лигу я проехал. На 16 -е место стрит лиги я доехал в итоге. И... Це стрітліга, це ти про Київ саме говориш про... про весь чемпіонат. Про весь чемпіонат. 16-й ти був в рейтингу, в вони озвучували чемпіонат. Угу, угу, Я угу, проїхав угу. всі етапи. І, угу, угу. собственно говоря, хочу їхати на этой машине. Є в планах поїхати в следующую стрітлігу і київські етапи чемпіонатів. На рахунок також рейтингу е, змагань. Е, типу, стрітліга це така сама база, так, найпростий, і далі воно йде по наростаю. Чи як це пояснити? Як це зрозуміти? Тут інтересно, так да. должно було би бути. Ага. Да? Типу, повинна була бути чемпіонатом для починаючих. Drift угу. та Бітлук, це типа, як, якщо ми про європейську градацію говоримо, то це про «М» і про -2. Угу, угу. Но е, зачастую по опыту Предыдущего сезона Стрит Лиги получилось так, что все пилоты, которые многие которые ехали более серьезные лиги, типа Pro AM, PRO 2 и Даже PRO, появлялись на, на своих машинах на чемпионате Стрит Лиги, тем самым очень сильно поднимая ее. Статус і конкуренцію ну, мені здається, знаєш, сама назва стріт ліга. Вона не відповідає дійсності. Ну тобто, це просто назва комп... назва організаторів. Чи я неправильно це розумію? Ну, насправді вже... це не це не зовсім стріт, бо це не зовсім вулиця. Бо Не стріт знаю, як давно ви слідите, але ізначальне це повинно да. було бути так. Тобто, концепція була в чому позвати машини около ага. і їхати на парковках, але прийшло туди, куди прийшло. Более ну, Это хорошая организация, да. мощные машины. Заинтересовались профессиональные более пилоты, привозили на стрит свои там серьезно подготовленные машины. И получилось, в общем. Получилась конкуренция. Куда это все пойдет, ну, они сейчас будут, видимо, ну, я не знаю, это вопрос никому. Я насправді спілкувався з святом, маю ще не, не опублікований контент, планів, там дуже багато в нього. І я думаю, що наступний 26 рік буде, буде крутий. Я говорив, що да. формат типу, дуже да. не має місце бути, тому що ну, Японія вона теж багато проводила івенти на парковках, по суті, і дуже серйозні да. гран-при. вообще классно залетают. А, вида... а ты ведешь до того, что парковка, ну там, например, артмольчи? Потому что парковка имеет место быть. Если ее классно ага. организовывать. это очень классно инфраструктурно. Да. Это очень удобно людям. Они ну, могут конечно. пойти покушать, в да. туалет. Это удобно пилотам. Это все-таки в городе. Ну, как бы много зрителей. Это очень классный формат с точки зрения популяризации спорта. Да, там нет каких-нибудь супер быстрых дымных заездов, но зато все видно, можно с одной да. обзорной точки сидеть, смотреть, наслаждаться. Конечно. Расскажи, будь ласка, про свою команду про ARP RP. Да, вы путаете с ART, да. Цьи, <говорит> ти, як, як ти туди? Що это за команда? В любом случае, типа приятное знакомство по сути, через одно рукопожатие. Угу. Дмитрий Порхоменко это такое очень достаточно известный да. имя в мире дрифта, украинского особенно. Меня з ним познайомив, мой близкий друг. У меня была еще на тот момент такая неопределенная позиция, чем я хочу заниматься, на какой машине я хочу ехать, mm -hmm. что я хочу mm -hmm. ехать. У меня эта машина в итоге сломалась, это была тридцатка на эсере. И мы набрали Пархому просто, он говорит, везите, мы починим. И все, начали общаться, мне понравилась очень классный вайб очень классная атмосфера, все такое, ну, как бы... Не, не, по сімейному. Не, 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 да, по сімейному, не затянутий формат, типу, ми пілоти, ви механіки, все ви робите. Ага. Ну, у нас все типа так: уличний формат. Команда способна своїми построїти машину любого рівня. І ПРО, і ПРО М, і ПРО 2, і з А взагалі ОРП, це що? Це, це, ну, це, це команда, це команда, яка займається дріфтом, да? і нічим іншим. І постройка Стойки, під, да. під, під комерційній основі. Да? Ну, типу, я, я проста людина, можу до вас прийти, і ви мені збудуєте машину, ту, яку да. я скаж, захочу, і ми вже... Угу. Круто, круто. Это, сейчас объясню, это не коммерция, а монофактура. Угу. Объясню, в чому разница. То есть коммерция это всех берем, всем строим. можуть відказатися. Ага. То есть, если нет времени, угу. если есть, могут взять. Ну, як то угу. так. Ну, вообще, да, если есть желание построить классную, правильную тачку на хороших компонентах, тебе. Помимо того, что я построю тебе, объяснят, почему они должны быть такие. Потому что в постройке очень большая проблема, что ты типа потратил достаточно денег на запчасти, но они могут не работать, как тебе надо. И ты уже остаешься с ними и как бы постройка в формате, когда ты купил, например, один комплект выворота, он не работает, тебе приходится покупать еще, она сильно удорожается. поэтому есть смысл заплатить. Кстати, недавно в сторис выходил Моня. С такой же проблемой лучше заплатить за работу больше людям, которые в этом понимают, ага. чем сэкономить на тех, кто не понимает. Вот вы очень много потеряете на том, что будете пробовать разные комплектующие, пока добьетесь того, чего нужно. Я понял тебя. Круто. я купил готовое. И вот. Вообще балдею. Сразу сел в построенную, классно. Вы выкатанную да. машину, которая становилась чемпионкой Украины. Класс. Класс. Э, трошки по э, характеристикам Е. Вайсваб везде. Угу. Перед, передняя подвеска и задняя. Э, мотор, С-мотор, я уже сказал. Да? Шесть, рядная шестерка 360 сил. Э, дизельная коробка. М-перформанс-редуктор. Э, э, ну, вся редукция. Кастомный кардан. Э, соответственно, вся вырезанная пластиковая. Она весит до тонны. Угу. Что для 46 непросто в целом да. сделать. Охлаждение сзади, тормозная система вилла для облегчения. Ну, короче, монолиза дрифтгонок. <coughs> Круто. Окей, добре, Дякую радий був луке. Рады познайомиться. Як в тебе? Отлично. Приїхав, Олег дал мені машину. Я приїхав на чайку потренироваться, покататься. А що з твоєю? Ти ж їздиш на універсалі, да? А, да на 36-м. А що з універсалом? Мені дали машину проїхати. Я зрозумів тебе. Розкажи свою історію, Як ти прийшов в дрифт? з чого починав? А, в цілому в дрифт я потрапити попасть 17 років, зараз мені 22. И я купил машину во время войны ужа. Ага. Э, но перед этим я играл очень много в симулятор. Вот это вся история. Сразу я с первого же года поехал в соревнования, и с первого же года ничего не выиграл, ни, ні... ну просто, короче, катался, учился. Алый первый рік це було а, десь 22 23-й, да? А, в початку 23-го я купив машину, ага. і да. І, і це ти... була оця 36-та? Ні, у, 36 30... 30... 30... у мене є Е82 єдиничка, БМВ ага. більш нова. Ага. Я її купив, да. Просто вже два роки перестраюється, тому ви її не бачите. Ага, ага, я так. зрозумів. Вона буде в наступному сезоні вместо туринга. А, скажи, які в тебе загалом може, є бажання, цілі на майбутнє? О, їх, щоб... Я багато цель. Да, да, расскажи. Да, я ставил себе цель выиграть украинский Не виграв, може в наступному році получится, но я хочу спробувати якісь європейські змагання, соревнования, різницю. Клас, клас. А український чемпіонат, э, ти маєш на який саме є? Бо в Україні, а, а давай давай разберемся, які в Україні є чемпіонати? Є Гальчинський дрифт Украины, є стрит лига. Это клас такой более шоу, и Open Drift. Я про «Бітлук» бітлуки опендріфт говорю щось. Ага, зрозумів. А ви, е, в Україні зараз ти на якому місці знаходишся? Якщо так можна саме, ну та... я розумію, що це від класу залежить. Ну, опендріфт да? я да. віце чемпіон року. а в бітлу я третій по року. Я не знаю, це не это то не віце-чемпіон, це щось чуть нижче, коротше. Зрозумів. А поясни також мені дуже цікаво от, загалом сегментація оцих різних організаторів. Ти говориш, що «Стрітліга» — це більше як шоу, так? Да? Ну, да, стрит-лига, она проходит на маленьких площадках. Там более легкий технический регламент ага. для участников. И там больше формат шоу-развлечения, очень круто. Там своя фишка вообще, максимально своя. В каждом чемпионате своя фишка. В Drift Ukraine, там, например, единственный чемпионат, где до сих пор Double Elimination. То есть ты можешь один раз проиграть, и у тебя будет еще раз шанс отыграться. А, -а, -а я заразумел. А вот Битлук Open Drift, это просто такие... Проам, який мог би вирости в про, грубо говоря, як всім привычное, але пока що Понял, Добре, дякую, радий був тобі ще раз побачити. Спасибо. Гарного Спасибо. дня. Спасибо. на Заславіли мене на чайці. <рисвіт> Яка ініціація. <рисвіт> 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 але ж краса, блін. Воу, але ж круто. Як же ж круто! Можна ще раз сказати слово круто. Блін, ну це unbelievable. Це прям unbelievable. Яй-яй-яй, який тут виворі. День да добре, а що це за машина? машиновний курс? І стане з 4 С да? ну от і завершився ще один прекрасний день на автодромі. Чайка ми сьогодні і покаталися, і поговорили з пілотами, і побачили проект, який в наступному сезоні покаже. Я впевнений дуже багато класного і цікавого двіжу. Тому дякую вам велике за перегляд. Побачимося в наступних відео. Всім пока.